В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять друге жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як поет-академік Борис Олійник, який сьогодні відзначає своє вісімдесятиріччя. Народний ватажок Устим Кармалюк та скульптор-різьбяр Василь Свида. У народному календарі Яків, який білу крупу на землю посилає, стежки студить, дня уриває. А до місцевих виборів рівно три дні. Україна впритул підійшла до головної події року – місцевих виборів. До них лише три дні. За даними опитування, сімдесят п'ять відсотків українців не мають жодного наміру продавати на виборах свій голос. На Житомирщині цього дня правопорядок оберігатимуть три тисячі міліціонерів. Обласне телебачення в день виборів працюватиме у більшості міст і районів і видасть свої спеціальні репортажі ще до завершення голосування.
двадцять п'ятого жовтня в Україні місцеві вибори. Вони пройдуть за новим законом. І від того, кого ми оберемо на місцях – депутатами, старостами і головами – прямо залежатиме ситуація на Житомирщині і в державі. Оберімо ж по-справжньому авторитетних, порядних і незаплямованих людей, патріотів України, за яких нам, виборцям, не буде соромно.
І про інші вагомі події в Україні і світі коротко. Кабмін введе посаду міністра у справах учасників А Т О. Росія спрямувала на Донбас ще один сумнівний так званий гуманітарний конвой. Жертвами трагедії затонулого біля Одеси катера «Іволга» стали вже чотирнадцять громадян. Азербайджан відмовився купувати російський газ через його високу ціну. Фірма «Тойота» відкри... відкликає по усьому світу шість із половиною мільйонів своїх автомобілів через технічний дефект. Мексику засипає попелом від потужно діючого вулкану. А у ніч на неділю з двадцять п'ятого жовтня Україна перейде на зимовий час і переведе стрілки годинників на одну годину назад. Тож з двадцять п'ятого жовтня поїзди в Україні курсуватимуть за зимовим часом.
Як уникнути фальсифікацій на виборах? Про це у репортажі Ніни Собкович.
Насамперед, координатори громадянської мережі «Опора» розтлумачили журналістам саме поняття підкупу, врахувавши, що він може здійснюватись в тому числі від імені громадських об'єднань чи благодійних фондів. Такі знання журналістам і розголошення інформації – інструмент для правоохоронців порушувати справи на місці і зупинити фальсифікації. На місцевих виборах дві тисячі п'ятнадцятого року технологію продуктових наборів витіснила практика добрих справ. Це, зокрема, і відкриття дитячих майданчиків, ремонт доріг, шкіл, лікарень, надання юридичних послуг для громадян. Окремі партії проявляють надмірну турботу до організації дозвілля виборців.
Метою сьогоднішнього тренінгу для медійників Житомирщини є налагодження тісної і ефективної співпраці під час виборчої кампанії і, власне, в день виборів, в день голосування. Важливо мати такий тандемний зв'язок для того, щоб забезпечити швидке і якісне висвітлення місцевими ЗМІ порушень виборчого законодавства, запобігти таким порушенням.
Замість того, щоб пропонувати виборцям програми і плани розвитку, партії працюють у режимі ЖЕКів чи управлінь по соціальному захисту населення. Проте ці місцеві вибори – важливий етап для громад. Це питання репутації України і тест на відповідність української політики європейським демократичним стандартам.
двадцять п'ятого жовтня мешканці обиратимуть безпосередньо виконавчу, законодавчу владу на місцях, яка буде мати найпряміший вплив на якість життя кожного жителя міста чи села області. Тому важливо зробити усвідомлений вибір, важливо зробити мудрий вибір, не емоційний, не вибирати серцем, а вибирати розумом.
Не варто також забувати, що обираємо місцеву владу, яка матиме більше повноважень і фінансових ресурсів, ніж її попередники.
Інформацію потрібно доносити якнайякісніше і, напевно, от в останні дні вона має бути, дійсно має бути, і має бути не в ключі агітації, бо ми розуміємо, що так чи інакше, але е, джинси дуже багато.
В контексті децентралізації ці місцеві вибори повинні створити на місцях якісну когорту управлінців, здатних належним чином направити оновлені ресурси на користь громад.
І ще одна небуденна тема – люди з особливими потребами. Про них, на жаль, ми згадуємо рідко, не кажучи вже про допомогу їм. Нею вже шість років займається благодійний фонд «Берегиня Полісся» Таміла Нестерук з подробицями.
Більше двохсот дітей отримали допомогу у благодійному фонді «Берегиня Полісся» та центрі іпотерапії за шість років його існування. Це діти із синдромом Дауна, аутисти із діагнозом Д Ц П.
Подготовленные специалисты с международным уровнем занимаются с детками-инвалидами и помогают им становиться на ноги. Многие детки после занятий начинают говорить, начинают ходить. Результаты довольно-таки заметные. И после того, когда дети наши начинают делать первые шаги, они приходят к нам на собачек. Мы также занимаемся канистерапией. В областной библиотеке нас приютила библиотека. Мы занимаемся с нашими детками и с помощью собак помогаем им дальше становиться и уверенно ходить на ногах.
Займаючись верховою їздою на спеціально навчених конях, діти отримують рівномірний масаж та навантаження на вражені ділянки тіла. І в результаті занять іпотерапією отримують значне покращення та одужання. Зміни у поведінці та здоров'ї маленького Артема мама побачила уже на четвертому занятті.
У нас Д Ц П. Ми з самого початку, що навіть, кажеться, рік чи що нам був, ми ходи пішли до Лесі. І благодаря він вирівняв спину конику іпотерапії. Практично за сеанса чотири. Він почав тримати спинку.
Коли на коника сів, то у нього він зовсім зміни появились. Да? Він почав сидіти, ну, набагато краще. Да, набагато краще він почав сидіти за стульчиком сам, за столиком сам. Набагато, звісно, що коник – це було велике діло, да, для нас, да, собачка теж.
Зараз у центрі проходить реабілітацію тридцять діток, серед них і п'ятирічна Софія. Мама Світлана розповіла, що заняття розпочали з року і шести місяців, і результатами роботи дуже задоволені.
Хорошо, <laughs> нам подобається, результати у нас є. Просто іпотерапія, само собою, лікування конем дуже корисне для дітей, таких як наші. І каністерапія, в неї теж так само від собачок. У нас вдома собака великий, бо вона дуже його боялася. А перед тим, як після того, як ми почали ходити на каністерапію, у нас результати відбулися. У нас собаки, коти – це для нас стали самі лучші друзі.
Президент благодійного фонду «Берегиня Полісся» Олеся Марчук зазначила, що окрім діток у центрі планують надавати допомогу і пораненим воїнам АТО.
Як показала практика, на даний момент діток дуже багато і з кожним роком збільшується все більше і більше, які потребують такого методу реабілітації, як іпотерапія та каністерапія. І хотілося б трошки розширити наш штат для того, щоб можливо було прийняти більше діток, яким потрібна наша допомога. Зараз ми підшукуємо собі конячку новоолександрійської породи для того, щоб проводити реабілітацію воїнів АТО.
Крім іпотерапії, діти займаються ще й каністерапією, де через заняття із собакою відбувається реабілітація дітей з особливими потребами. А ще діти навчаються розмовляти, сміливіше переборюють власні страхи.
І ще про вагомі події у нашому краї коротко. Керівники області закликали владу на місцях максимально посприяти нормальному проведенню виборів. Обласна рада оголосила конкурс на заміщення п'яти вакантних керівних посад. тридцять першого жовтня в Житомир прибуде чудотворна плащаниця Божої Матері. З нового року подорожчає вартість харчування дітей у школах і дитсадках Житомира. Обласне телебачення продовжує проект «Твоє суспільне телебачення». Подробиці на нашому сайті. І на сам кінець цитата цього виборчого тижня. Громадяни мають право вільно обирати і бути обраними до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Зі статті тридцять восьмої Конституції України. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Усім гарного настрою і хороших новин. Бережіть себе та Україну. Побачимось!